Двоє військовослужбовців загинули через фуру, що наїхала на блокпост. Це сталося близько сьомої ранку на Одещині. Кермувальника вантажівки затримали. Поліція відкрила кримінальне провадження. Кореспондентка Т С Н Олена Черняєва побувала на місці Д Т П і готова розповісти більше.
Трагедія сталася на об'їзній дорозі неподалік Одеси, біля села Сухий Лиман. Тут працював мобільний блокпост. Обставин Д Т П нині не розголошують. Відомо лише, що фура збила двох військовослужбовців. Їм було тридцять чотири і тридцять шість років. Один з них загинув миттєво, другого намагалися врятувати лікарі швидкої. Але попри усі їхні намагання, чоловік не вижив. Травми були надто тяжкі. Водію вантажівки шістдесят три. Його одразу ж на місці перевірили на вміст алкоголю в крові. Чоловік був тверезий. А от робив перерви на відпочинок чи їхав вночі без зупину, невідомо. Сам він сказав, що людей на дорозі просто не помітив. О сьомій ранку тут лише сутеніло. Водія фури затримали. Суд має обрати йому запобіжний захід.
Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за цей злочин – десять років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк до трьох років.
Військові трагедію наразі не коментують. На місці загибелі військовослужбовців одразу після аварії утворився величезний затор, адже це єдина об'їзна дорога довкола Одеси. Зрештою, поліцейські організували на дорозі реверсивний рух. Втім, за кілька годин після оформлення Д Т П ситуація на трасі нормалізувалася. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н один плюс один.